Хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами. На-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Села святкують сімдесяту річницю утворення Української повстанської армії. Я хочу щиро подякувати організаторам цього дійства, побажати їм всіх земних благ, здоров'я, щастя, добра, миру і спокою. І також нехай наша берегиня заспіває всім многая, многая літа.
Хочу всім подякувати, всій громаді села за матеріальну і моральну підтримку, що відтворили таке дійство. Зараз запрошую всіх в шкільний сад для відтворення бою. Після бою зразу перегляд фільму.
Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі. Славні хлопці молоді, Україно, Моя нене, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати молодого юнака, виганяє москаль з хати молодого юнака. Виганяє, виганяє, та вже довго не буде наша славна Україна самостійною буде.
Хочу представити вам учасників відтворення сьогоднішньої події, події, які відбувалися у сорокових п'ятдесятих роках в Україні і в селі Скварява. Це коли бійці, ваші земляки у складі боївок Української повстанської армії, взявши до рук зброю, давали відсіч ворогам української нації. Сьогодні члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» з ініціативи голови сільської ради села Скварява Ігора Кузьми з Золочівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» власне хочуть відтворити один із епізодів боїв українців за свою державу. Ще недавно рани, які забули, були задіяні їм так званими визволителями з півночі сусідньої, москалями. Всі дуже чудово пригадують, коли вони сюди прийшли обідрані, голодні і дикі, забирали у батьків наших дідів майно, яке власним здоров'ям, власними руками було тут зароблене. З тридцять дев'ятого по сорок перший рік тривало так зване визволення, і вони визволили нас від корів, від худоби, від господарки і залишили, загнали нас просто в колгосп, не давши можливості працювати, можливості виховувати своїх дітей, можливості Свою націю. Гарнізон в напрямку Скваряви, щоб оточити село та знайти підпільників, які в Скваряві мають свої бункера, криївки. Боївка УПА потрапляє фактично в оточення. Командир боївки дає наказ прориватися, виконуючи маневр бою з наступом, вирватися із Скваряви і піти в напрямок села Княжого, де можна заховатися серед болотяної, глухої, дикої місцевості. Повстанці ведуть бій із ен ка ве дистами, які крок за кроком примушують їх відступати. Повстанці за, за допомогою гранат зупиняють наступ ен ка ве дистів. Використавши зв'язку кількох гранат, повстанцям вдалося, спричинивши сильного вибуху, зупинити наступ ен ка ве дистів. Та оточені зі всіх боків, повстанці змушені зупинитися біля кам'яної будови будинку для того, щоб сховатися за стінами і вести проти наступаючих ен ка ве дистів. Можна дочекатися підкріплення своїх відділів і бути врятованими від загибелі. Будинок, в якому зупинилися повстанці, оточений ен ка ве дистами. Командир ен ка ве де дає наказ наблизитися до вікон, щоб закидати повстанців у будинку гранатами, тим самим зліквідувати спротив. Повстанці приймають рішення вириватися з оточення. Підрозділ ен ка ве де веде масований обстріл будинку. Повстанці кидають гранати і під збиттям вибуху намагаються вирватися з оточення. Повстанці оточені, вихід тут один. Забрати із собою На цей світ своїх ворогів. Повстанці, щоб не, не бути в, в руках полоненими совєтів, вирішують підірвати себе гранатою. Командир підрозділу ен ка ве де матюкається всім відомою російською мовою. Його дратує те, що їм не вдалося довершити операцію, зліквіду... полонивши повстанців. За це він би міг отримати вище звання, просування по службі і, і АТО, відпустку домой, на родину. ен ка ве дисти забирають трупи своїх вбитих друзей, затягнуть їх десь кудись за ріг хати в якусь стару пивницю і прикопають. Бо не може так званий освободитель показати своєму начальству, що його бійці загинули. Адже це суперечить їхнім звітам, в яких вони пишуть, що бандерівці – це бандити, які не вміють воювати. І факт загибелі його бійців, власне, підтверджує, що це не бандити, що це рівноцінні, які на їхні злочини теж можуть відповісти зброєю і можуть перемагати. Командир підрозділу ен ка ве де вирішує знайти мешканців села Скварява, адже йому відомо, що ця боївка – це були хлопці із Скваряви. Тобто потрібно привести підозрюваних до належності до УПА, а саме батьків, дітей, сестер. Це було підставою у випадку зізнання, впізнання.
Кого ты вырастил? Мы же вас освободили! Где твой сын?
І такі картини жахіття московського, російського тривали десятиліттями на нашій Україні. І якщо ми цього не зрозуміємо, не почнемо робити висновки, вони знову розпочнуть проти нас репресії. Адже вони звідси не пішли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вони тут є, в стінах Верховної Ради.
Куда? Мать его!
Да, кого ты, мать, вырастили? Мы же вас освободили, что же вы делаете?
Заставляють жінку впізнати повстанця, що це її син. Та жінка вдає, що вона не знає свого рідного сина. Відмовитися від рідного сина, якого вона може поховати. Чоловіка, який намагався чинити спротив ен ка ве дистам, щоб захистити свою дружину, просто-напросто на очах сільських мешканців розстріляли.
Пошли вон отсюда! Убирай! Быстрее пошли!
ен ка ве дисти вирішують трупи повстанців
Солдаты сюда! Быстрее!
затягнути в приміщення і зробити там засідку.
Быстрее!
Але адже дуже часто траплялося, що повстанці верталися у село чи в інше місце, де були вбиті їхні бойові побратими, і викрадали тіла своїх друзів, щоб пізніше поховати їх за військовим, за християнським звичаєм, як героїв.
Этого еще не забудьте! Потом закопаем.
Та яким би не були намагання совєтської влади вбити дух українців, переконати в тому, що немає опору, переконати в тому, що цей опір і не потрібний, бо вже є гуманна совєтська власть, можна працювати, заробляти і хвалити Сталіна. Повстанці, попри ті всі їхні провокації, маючи підтримку власного народу, без якої не міг би проіснувати жоден відділ, спільно із місцевими жителями воюють проти совєтського окупанта. Власне, це слово «освободителі» навіть не перекладається на українську мову, тому що це неможливо перекласти, бо лише в слові «освободителі» і закладений цей ґрунт ненависті нас до них. І дев'ятого травня вони знову будуть намагатися крокувати нашою землею під своїми червоними шматами. Але опір повинен бути, так як він був у сорокових, п'ятдесятих роках, коли наші бандерівці вбивали прокляту комуну. ен ка ве де виставило біля будинку свого вартового, завдання якого пильнувати підхід лідерів УПА. Повстанці спровадили до будинку свого підпільника, це мешканець села Скварява, завданням якого є відвернути Увагу вартового та злікімнувши його, дати сигнал до наступу іншим повстанцям. Між ними відбулася сутичка, що дало і стало початком продовження наступу відділів УПА, які оточили будинок, в якому будувалися повстанці. Знову розпочався бій. Ен Ка Ве Де залишає будинок і загортає перед повстанцями лінію оборони і вже постріли в напрямку наступаючих. Ведеться стрільба. І одна, і друга сила, використовуючи дерева, використовуючи замки, горбки, ховаючи та видовуючи один другого. З вікна будинку б'є кулемет по повстанцях, які намагалися маневром перебігти по